Сьогодні, здається, вийшла ця новина офіційно, тому що я хотів якраз почитати її в офіційному вигляді, бо інакше це не повністю зрозуміло. Ось ця offer of a resolution of status, case by case. Так, моя основна проблема до виходу неофіційних новин була в тому, що значить case by case? Це все-таки виключно обмеженій категорії людей, чи це всім держателям 786? Давайте швиденько подивимось, чи це одне, чи це інше. Окей. On a case-by-case basis. Раз. І тих, кого розглядають, з ними зв'яжуться і запропонують подати на 851 візу. Окей. 851 постійна віза, можна спонсорнути сім'ю, можна стати постійними резидентами, можна продовжувати отримувати Centrelink, якщо ви його отримуєте. National Disability Scheme, тобто якщо у вас інвалідність, ви будете отримувати набагато кращі виплати навіть, ніж зараз отримуєте на 786, зможете субсидовано навчатись, ну і купа плюшок. Окей, але нас цікавить не те. Громадянство потім зможете отримати, в сім'ю іммігранути, це дуже велика штука. Значить, як і кого будуть розглядати? Так, будуть розглядати, знову повторюю, це case by case, найцікавіше ж, які ж критерії до case by case. Вам вишлють invitation, ви не можете самі податися. Терпіть, ми будемо намагатись запроцесити це вчасно, але це може зайняти час. Окей, найцікавіше, who is eligible? All клас. Ukrainian national subject, subclass 786 visa holders who accepted the Australian offer of temporary humanitarian stay before July 22 will be eligible for offer of permanent stay. От ще раз. Case by case basis, але all will be eligible. Ну, мені здається, що ні, я просто хочу вірити, що це в сторону оцього, ця інтерпретація, ніж в сторону case by case. Просто навіщо писати case by case? Тоді в чому case by case? Якщо ти хочеш і ти приймаєш invitation, то ти eligible, ну окей. Ну, оце дуже оптимістично, що all will be eligible. Я нічого не стверджую, я просто читаю, як я це читаю, інтерпретую, як я це інтерпретую. Тут case by case за запрошенням, а тут написано, що всі будуть eligible. Government is considering further options to support Ukrainian visas who did not accept, да, що, і будемо думати, чим допомогти всім іншим. Окей.
І якщо ви хочете знати ваші візові опції, то вони тут відсилають вас до lawyer ів або до нас, Registered Migration Agent or Legal Practitioner. Okay. Так, що ви робите далі? З вами зв'яжуться, кажуть вони, по тій адресі, яку ви давали минулого разу, коли подавались на 449 і 786. Якщо ви хочете її оновити, будь ласка, користуйтесь, оновлюйтесь. Так, вам кажуть, що всі ці візи будуть subject to rigorous assessment. Rigorous assessment. Дуже вони будуть. Як це правильно перекласти rigorous? Не інтенсивно, а. Коротше, вони будуть уважними до цих аплікашок, а особливо здоров'я, характер, що це характер, це значить кримінальна несудимість і тощо, і security checks. Тобто security checks – це, що ви не терорист. Окей? І немає application fee департаменту за цю візу. Департамент надав додаткові ресурси, щоб зробити цю візу, але час обробки може відрізнятися. Ну, окей. Please be patient. Будьте терплячими, ми це будемо все адмініструвати і так далі. Хто може попросити пріоритетного до себе ставлення і сказати: "Ну видайте, ну видайте"? Мені дуже часто пишуть, да, ми знаємо, що це є 12 клас, які поступають, але дуже часто пишуть інші люди. Пишуть люди, яким відмовляють у житлі, тому що у них закон закінчується 786. Пишуть люди, яким відмовляють в роботі, не дають нормальних робочих контрактів. Тобто, фактично, не продовження візи або відсутність піару фактично знищує їх економічно. Да? Тобто вони змушені брати casual якісь роботи, а не нормальний контракт permanent employment, в тому числі в моїй сім'ї, ті люди в моїй сім'ї, які на 786 стикаються з цією проблемою, да, і яких ще не запросили на skilled візи. Ми готували їх до skilled віз, але поки що не вийшло. У нас ця проблема, ми беремо якісь погані казуальні контракти, хоча б могли взяти нормальну permanent роботу, але нам нічого толкового не дають, тому що вони дивляться на візи expiry date і не хочуть нам давати річний хороший контракт або перманентний контракт і так далі.
Я вважаю, що можна, якщо ви хочете пріоритет, спробувати викласти ці обставини. Зараз вони кажуть, що, дивіться, ми будемо пріоритизувати зазвичай тих, у кого 786 закінчується раніше, згідно з наших даних. А також ми будемо дивитись на пріоритизацію тих, хто в 12 класі або є членами їх сімей, або тих, хто може продемонструвати термінові і compelling and compassionate. Пам'ятаєте, ми говорили про ці два слова compelling and compassionate. Це обставини, які вагомі та викликають співчуття. Ми говорили про цей термін, цей типовий термін для міграційного права, коли ми отримували дозвіл на 786 виїхати та повернутися. От. Так от, тих, хто може продемонструвати вагомі і такі, що викликають співчуття обставини, що цих людей теж можна розглянути. Якщо ви вважаєте, що це для вас приміняється, що це для вас applicable, то гляньте на request for priority. Окей? Але не гарантовано, що ми вам дамо цей пріоритет, цей priority. Ну, давайте подивимось на цю форму request for priority. Значить, що ти зразу тут вибираєш? Я зрозумів, прочитав, я розумію. Дата, коли твоя 786 закінчиться. Чому ти хочеш пріоритет? Я студент 12 класу, або у мене є термінові compassionate to compelling reason. От я вважаю, а там ще термін urgent вони писали до цього. Urgent, compelling and compassionate. Я вважаю, що багато обставин може бути compelling. Compassionate – це дійсно можуть бути обставини, пов'язані зі здоров'ям, якісь серйозні речі, да? А compelling може бути, немає визначення в міграційному праві чітко compelling. Визначення compelling як у словнику. Під compelling можна підвести багато обставин. Не дають нормальну роботу, не можу сплачувати за житло, не можу знайти житло, тощо. Виганяють з житла, не продовжують договір, економічно знищує те, що у мене немає нормальної візи і так далі. Так що під compelling можна давати пояснень. Не забувайте, що всі пояснення треба підтверджувати супровідними документами, пояснювати, чому ви вважаєте, що обставини ваші compelling. От така інформаційна, офіційна інформація від департаменту. Я думаю, що з цією формою, яку, наскільки я розумію, виклали її сьогодні, можна пробувати пріоритизуватися, або, якщо обставин compelling, compassionate та urgent у вас немає, можна просто чекати, доки питання буде вирішено. А notification виглядає достатньо оптимістично, так що після rigorous assessment, чи все у вас нормально по police check у, чи ви не терористи, чи нормально у вас здоров'я, ви маєте великий шанс отримати позитивний розгляд. Тому що спочатку термін case by case, але потім кажуть, що всіх можна розглянути. Розглянути. Може, видати не всім, але всіх можна розглянути. Що є дуже-дуже оптимістичним. Так що отака новина перша, яка вийшла офіційно від департаменту. Якщо є питання, коменти, звичайно, пишіть, діліться своїми думками. До зв'язку.